Коштовний подарунок отримали новгород-сіверські боксери до свята Водохреща. Ринг вартістю сімдесят п'ять тисяч гривень і інший спортивний інвентар, який коштує близько двадцяти п'яти тисяч, вже встановили в спортивному залі Новгород-Сіверської гімназії номер один. Відтепер тренуватися та змагатися юні боксери будуть вже на професійному ринзі.
Цей ринг відповідає всім е, європейським стандартам. Е, Це ринг, е, який, на якому можна проводити змагання різних е, рангів, різних калібрів. Е, Ну, повністю ліцензований, ліцензований класний ринг. Ну, крім рингу, ми ще отримали два таких значних снаряда бойковських, е, два мішки. Кожен з них там коштує в розмірі десяти тисяч гривень. Плюс інвентар, який е, дуже потрібний для нас.
Тренер боксерського клубу «Лідер» Новгород-Сіверської гімназії номер один Віктор Балабко та його вихованці навіть не мріяли про такий подарунок. Але ринг – це вже реальність, і юні боксери встигли оцінити його переваги.
Раньше мы могли только мечтать о таком ринге. Всегда смотрели в интернете, на- в Чернигове на соревнованиях, там тоже такой ринг был. И реально классно на таком ринге заниматься. Ну а потом вот у нас появился уже, и вообще классно сейчас заниматься. Это уже совсем другой уровень. Лучшие условия становятся, э, лучше подготовка, ну, будут лучшие результаты.
Я очень рад, что выдали нам такой классный ринг, профессиональный. Э, Стало больше желания тренироваться, достигать высших целей. Ну, и удобнее намного. Мы будем гордиться, когда у нас уже будут соревнования проводиться, что у нас такой ринг.
Аби отримати новий ринг, говорить Віктор Балабко, неодноразово писали листи, у яких розповідали про досягнення вихованців боксерського клубу «Лідер». Їх прохання і успіхи не залишились поза увагою. І початок дві тисячі сімнадцятого року уже ввійде в історію міста як новий етап розвитку боксу на сіверській землі.
За все це ми, звичайно, маємо подякувати Анатолію Сергійовичу Євлахову, який ось так приділяє нам вже не перший раз таку увагу. Завдяки його допомозі у нас і площадка з'явилась, і тут до цього ми мішки купували е, за його допомоги, і тут ось таке обладнання. Він завжди не обходить нас стороною, заходить завжди, як буває в Новгород-Сіверському, заходить прямо в зал. Такі випадки були, йде тренування, відкриваються двері, заходить Анатолій Сергійович, поспілкувався, сфотографувалися, і він поїхав.
Нагадаю, в Новгород-Сіверському школа боксу працює дев'ять років. Весь цей час її вихованці тренувались на так званому ринзі на помості. Незважаючи на те, що ринг був непрофесійним, на ньому відпрацьовували свою техніку десятки нинішніх чемпіонів. Ринг і зараз знаходиться у відмінному стані і, можливо, в найближчому майбутньому стане у нагоді.
Ми нікуди не плануємо його дівати. Я думаю, що якщо ось, ну, бокс у нас в Новгороді розвивається такими дуже великими темпами, можливо, десь ще з'явиться зал, де будуть тренування з боксу. Ну, можливо, ми допоможемо. Можливо, це буде тренувати хтось із моїх учнів, тому що якщо хтось із моїх учнів, я в першу чергу докладу всіх зусиль, щоб їм допомогти. І, можливо, той ринг, він також ще зіграє певну роль у вихованні нових чемпіонів.